Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Так, помила свої волосики. Так, оце під очками в мене синяк. Не думайте, що тільки приїхав додому. Зайка, ти скучала за мною?
Дуже сильно скучав.
Дуже сильно. Зараз тако подумайте, це ж я не встигла витерти глазки свої, бо я тако коли...
Я тебе як побачив, думав, ти в Яремчі, ти там бухала всю тут неділю з такими очима, блін. А то, оказується, туш у тебе потекла.
То, напевно, ти мене утром не бачив, яка я була красива з накрашеними очима. А зараз ти побачив, що в мене туш, після душа я вийшла. То ти скажи мені, чи ти скучав, бо люди питають мене. До речі, в Яремчі прийшли дівчатка і мені говорять: Світуля, Саша плюс Світа, хай продовжається. От бачите, Саша плюс Світа продовжається. А він мені каже, що я е, в Яремчі закладала. Зараз повод фейковим сторінкам написати: Світуля любить закласти. Ну а хто не любить? Дивіться, Світулечка за приїзд. Дивіться, ось. М, поцілуй мене, удача. Да. А це пойдет? В принципі, то, що ти не п'єш, це плохо. Наверно, так, мій зайчик. Їсточки будеш, я тобі вкусняшки принесла за приїзд. Ну, дивися, я принесла, зараз покажу тобі. Дивіться, я сьогодні в нас розпаковка мідії від Світулечки з Привоза нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Е, масліночки від Світулечки з Привоза, масліночки гіганти. Диви, який я тобі хороший могорич принесла. Плюс, ти знаєш, що я сьогодні отримала? Дивіться, я отримала сьогодні муа, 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 скумбрії, сельодочка, двісті гривень штучка. Але, але, з доставочкою від Базаренко вона коштує шістсот гривень. Будь ласка, шістсот гривень положи мені.
Нічого собі у вас доставка. Мені проще через Глово заказати.
Ну, через Глово це тобі не буде от Світулечки. Хорошо. А дивись, я, я не одну взяла, я взяла дві. Я ж думаю, так, дивися, у нас з тобою як? Бутилка водки, <laughs> сільотка, масліни і е, ці, як вони, мідії. Пойдет?
Якраз посидимо собі з тобою до серед ночі так плотненько.
А?
Літрова бутилка, дві сільодочки, пів булки чорного хліба.
Нормально? Так. Та й що? Ти мені скажеш, голубку ти мій.
Що ти хочеш?
В смислі, що я хочу? Ну, взагалі, ти мене не бачив неділю. Що я хочу почути?
Що я скучав за тобою?
Слова любві.
Що я скучав за тобою, ти хотів почути? Я ще не вспів скучати. Я думав, ти пізніше приїдеш, думав, потім чуть-чуть через пару днів почну скучати вже.
А ще не скучав?
Ще не вспів.
Ще не спів, да? А за ким скучав?
Да, я, я думав, ти на День влюблених приїдеш, привезеш мені сюрприз якийсь.
Да? Так я тобі привезла сюрприз, селедку на День влюбленных. Пойдет?
Та ще до Дня влюблених так серйозно.
Та я тобі наперед подарую одну, потім на, диви, і потім на восьме березня другу. Ні?
А при чому я тут до восьмого березня?
Ну, могоріч, я ж тобі должна покласти, я тобі заготовилася вже. Так подожди, виходить, ти за мною не скучав?
А, скучав, конечно.
Як? Плакав?
Ну да.
Сильно?
Кожний вечір сидів і плакав.
Да?
Сусіди теж приходили, успокаювали мене.
Успокойся, вона при...
Е, Анюська, а ти що будеш їсти?
Я вже поїла.
Що ти їла?
Овсяну кашу.
Овсяну кашку? Вкусненько, доця?
Дуже.
Дуже.
Мечта.
Мечта. <laughs> Мечта.
З журавлиним варенням.
З журавлиним варенням, да? Бач, а папа хоче. Що ти хотів, казав їсти? Що ти казав, хочеш їсти?
Ну, думав, ти щось за приїзд солідненько в- накриєш в стіл.
Ще є овсяна каша солідненька?
Колбаси, балабаси, ікра, риба там. Таке. А ти принесла бутилку водки і селедку.
І селедку. Романтика, що, вдвоєм сіли, заклали.
Нормально, блін. Хоча б якісь огірків кислих взяла, блін.
А ти. Кабачки у нас є, да? В гаражі. Я ж накрутила, хазяйка.
Я що тобі?
А, так мама ж накрутила он до літом, скільки закруток ондо.
Кабан їсти кабачки. А, у нас закруток повний гараж.
Ти що, забув?
Одна закрутка від тьоті Валі, одна відки ти купляв у Таврії?
Повний этот э, гараж закруток.
Ну да, і мама ж хазяйка.
Конечно, хто каже. Молодець.
Да, що тільки за нас не говорять, хорошо.
Если говорять за нашою спиною, значить ми впереді них.
Ну, повір, за нашою спиною стільки говорять, що ху-ху. Особливо говорять за тво, за тебе мені. Ого! От хоч мовчи сиди.
Особливо ті, хто свічку мені, наверное, держав біля мене.
За те, що ти алкоголік, мені ніхто не казав, тому що дай Бог, щоб всі такі були алкоголіки, як ти. Оце дай Бог. Ну а то, що по селі говорять плівки, пішов і не прийшов, то це ти скажи, ти зараз ми поговоримо з тобою, бо я тебе зараз цією сільоткою сьогодні накормлю.
Я ж кажу, то ті говорять, де я пішов, то свічку мені тримали.
Не знаю, не знаю, бо мені писали. Доця, знаєш, що мамі написали? Бачили твого Сашуню, їхав з якоюсь мадмуазель. А я знаєте, що спитала? Скажіть, будь ласка, вона хоч файна? Файна. Байдуже хоч була, скажи хоч правду.
То вони ж бачили, вони ж все знають.
Та що вони бачили? Люди можуть, люди брехати не будуть. Люди брехати не будуть. Люди говорять правду, да. Люди брехати не будуть. А ти мені кажи правду. Так дай доця мамі тарілочку. Щас я наріжу сільодочку від світулечки. Сільодочка від світулечки, ще й з ікрою. А тут оце став у морозилочку.
І що, на це вся закуска или що?
В смысле вся закуска? Ту в морозилочку став, да. Дівчатка, селедка просто неймовірна. Вона наскільки вкусна, я вам навіть не да. А дивіться, скільки в неї молочка. Ти дивись, скільки вона тільки молочка має. п'ятсот гривень штучка. Вам двісті.
Та це взагалі копійки.
Вам двісті. Га?
Це копійки для такої риби.
Да?
Да.
Ну дай тисячу, якщо тобі копійки.
Ну це вже дорого.
Для вас, мої хороші, вона двісті гривень штучка. А для Сашунечки. Ти на своїх мадмуазелів більше тратиш. Більше? Більше.
Ну то, то ж не селедку вони їдять.
А що вони їдять?
Там суші.
Суші?
Да.
То ти зараз у мене будеш їсти не сільотку, а хвостик від сільотки.
Устрицы. Устрицы там иногда берут.
Ань, ти чуєш, як ми, як ми хорошо живемо, Ань?
Купляю.
А не хочеш, що ти мені говориш, що вони їдять?
Ну, ж устриці, суші там я беру їм.
Да.
А сам, ну, собі, щоб не брати, значить, щоб дешевле обійшлось, беру чай. Кажу, я не голодний, беру собі чай і п'ю. Кажу, я не голодний, я не хочу їсти.
Жених.
Ні, ти дома борща їсиш?
Ну, дома.
Ти сі-
Дома, само собою, поїв перед цим, а там же ж не буду казати, що. Кажу, та ні, я не голодний. Куди ти за ті устриці скільки грошей давати, за ті суші.
Дівчата, ви чуєте, що каже?
Зато вони за дві щоки лопають, думаю, що як на шару, блін. А я той чайок собі легенько попиваю, розтягую чашку, блін, на весь вечір.
Та ти хороший джентльмен, бачиш, який ти уважний.
Так що, головне, щоб вона була сита, я що? Вже як ідуть.
Знаєш, ти будеш сьогодні в мене їсти смоктати оці у хвоста цього і головочку.
А я так і роблю. Бо ж на себе грошей не хватає вже.
Мої хорошенькі, дивіться, яка вийшла ця сільодочка. Вона, до речі, дуже крупна, і вона, бачите, вся з ікорочкою йде. двісті гривень штучка. А для тебе, ти сказав п'ятсот, це дешево, буде тисяча. Хорошо? Так, мої хорошенькі, дивіться.
Та ну.
Е, у нас, як я б казала, чи заканчуємо ми Саша плюс Света серіал, сказали вісімдесят відсотків, що ні. Хорошо. Сьогодні ми говоримо про їду, я чи скучав, чи ні, понятно, скучав чи ні, скажи правду.
Звісно, скучав.
Ну, я бачу, що я прийшла з вокзалу, навіть не поцілував. Так скучав. Боявся, що на вітру?
А я думав, ви там з Буковелі то приїхали, там карантини, то сьо, не дай Бог, що щось звідти привезете. Я ізолірувався, куди, блядь, що лізти сразу цілуватися.
А, ага, ага. Того ти мене не цілував, да? Отак тебе сьогодні і їсти сільодку.
Ну да.
Я то все, хвостик і головочка, як ти кажеш, з ними ти ходиш, п'єш чай, суші вони їдять, а у мене ми будемо їсти сільодочку, а ти будеш головочку їсти. Ви чуєте, каже?
Нормально.
Не скучав, е, не цілував, чого не цілував? А я думала, ти боявся, що тобі вітром губи обвітре.
М, Ні, та я ж з Буковелі там кажу, таке строго.
Ага. Ага, да. Так, мої хорошенькі, ну що? Будеш тобі відкривати м, ці за тисячу гривень? Тисяча гривень.
М- Мідії?
Да.
Ну, можна. Мідії це так уже более к делікатесам що то.
Дивися, дві тисячі.
Ну, хорошо.
Согласний?
Хорошо. А що на них трачу на устриці, там на суші, на то, що на себе не можу вже потратити, це хоч дома для сім'ї.
У нас такі отношення, в нас все для сім'ї. Тільки щось ти поза сім'ї ходиш, ти розумієш, в якому ти вікі живеш?
двадцять перший век.
І що ти хочеш сказати?
Люди живуть свободними отношениями.
О, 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 от з того й починаємо. Я бачу, що він не буде не їсти ні сільотку, ні міді, і ці хвости навіть смоктати він сьогодні не буде. Бо зараз виключити камеру, з тобою поговорю по-другому. Ти дивися, свободні отношення ти хочеш. Давно ти їх захотів, милий мій? А?
Та я так дивлюся, багато живуть людей так собі в інтернеті читаю, там так живуть.
О. Читаю в інтернеті. Ну скажіть, є свободні відносини?
Дівчатка, от люблю такого, знаєте, того хвостика обсмоктати, але оцей запах на всю хату. На всю хату. Та й що? Байдуже сьогодні у нас вечеря? Байдуже?
Нормально.
А?
Нормально.
Сім'я нормальна, да?
Угу.
Свободні отношения, захотіли, сіли. Слухайте, знаєте, що я вам хочу сказати? Отаке бажання, хочеться взяти, напитися і забитися. А що треба? Дивися. Бутилка водки, три картошки, одна сільотка, ще сольоні огірочки, да?
Угу.
Да? Ну а що? Ну а що, ти більше щось хочеш?
Та нет, конечно.
Вибач, устриць у нас вдома немає. У нас е, все по-скромному.
Та цього хватить теж.
А що ти сидиш пишаєшся, я не розумію, як майська роза? Чого ти так пишаєшся?
Бо ти ж приїхала, я довольний, що приїхала ти додому.
А чого ж, коли я приїхала, ти зробив на вокзалі, взяв тих два чемодана, повернувся і пішов від мене. Чого ж ти мене не обняв, не поцілував? Перший раз в житті ти зустрів мене без квітів. Причина? Я ще взагалі поражаюся, що ти взагалі з дому нікуди не ходив. А знаєш, як я вже знаю? Я ж камери дивилася. Да.
М.
Але ти по-хитрому міг зробити. Але як по-хитрому? Через забор не перепригнеш, бо там ток. Камери не перепригнеш, бо там бачу все, да?
Ну да.
І її ти теж в хату не заводив. Ти що дома був все время? На удивление.
Ну то да.
На удивление. А що так? Що так з тобою случилось?
Ну, так ждав тебе, що куди я міг ходити.
От тут тобі паліво камери скрізь, га? Там то камер не було, там дві було. Там ти міг перепригнути через Аніне вікно, там камери не було. А тут? А тут надзор, да?
Угу.
От біду маєш. Аж задумався, аж ву...
Захомутали так захомутали.
Аж вуса піднялись, аж вуса. То він коли сніга був, взяв лопату, пішов по селі, а тут аж вуса завернулися, понімаєш? А тут бач і не уловив, да?
Угу.
Ага.